Умови використання постійно змінюються. Ми можемо вплинути на корм, але не на погоду. Проте комбінацію прес-підбирача та обмотувача IMPRESS можна адаптувати до будь-якої ситуації. Прес-підбирачі IMPRESS FC VC PRO призначені для надійної роботи. Керований маятниковий підбирач збирає будь-який корм, навіть у складній місцевості, та спрямовує його на ротор, який в свою чергу транспортує корм над собою тангенціально в камеру пресування. Завжди гарантується стабільний старт рулону, навіть якщо використовується весь набір із 32 ножів. Процес обмотування здійснюється надійно, сіткою або спецплівкою. IMPRESS FC VC PRO має систему групового перемикання, за допомогою якої можна швидко налаштувати кількість ножів, за бажанням навіть гідравлічно. Преси IMPRESS добре ущільнюють корм. Цьому чимало допомагає якість нарізки. Оборотні ножі Twin Blade можна перевернути один раз, перш ніж їх необхідно буде зняти та заточити. Індивідуальний захисний пристрій для кожного ножа захищає їх від поломки, а ваших тварин – від проковтування металевих уламків. Коротка нарізка 36 мм по всій ширині рулону допомагає ще краще їх ущільнювати. Обмотування рулону спецплівкою – опція, запобігає розтягуванню тюків після вивантаження. Щільність рулонів залишається високою, зони з киснем відсутні. Якщо рулон обмотується одразу після пресування, це забезпечує найкращі умови, а саме швидке зниження рівня pH і таким чином оптимальний процес бродіння. Система для створення зон з різною щільністю в прес-підбирачів із змінною камерою забезпечує оптимальне ущільнення будь-якого корму, незалежно від того, чи це максимально щільні силос та солома, чи то м'яка серцевина для вентиляції сіна. Універсальному прес-підбирачу потрібен адаптований обмотувач. Здатність машини працювати на схилах також визначається низьким центром ваги. Нижнє розташування приводу кронштейна обмотувача – це логічне рішення. Різні діаметри рулонів, висока пропускна спроможність та універсальність вивантаження – це лише деякі з вимог, які були враховані на етапі проєктування. Комбінація прес-підбирача та обмотувача вражає стабільною передачею рулонів навіть на складних схилах.
Рулони з сухого матеріалу можна просто перевозити на столі для обмотування, щоб вивантажувати попарно. Силос та сінаж, запаковані в стрейч, можна вивантажувати вертикально чи горизонтально. Метод вивантаження налаштовується з кабіни трактора. Завдяки багатьом автоматичним функціям вам потрібно робити лише одну річ – їхати. Підйом підбирача, старт обмотування, відкривання задньої кришки, передача та вивантаження – все може виконуватися автоматично. Таким чином ви залишаєтеся ефективними навіть протягом довгого робочого дня. Коли стемніє, пакет освітлення допоможе вам під час зміни матеріалу для обмотування та плівки. Опційна система допомоги при завантаженні спецплівки, попередній натягувач плівки, що розташований низько, дають змогу працювати в зручному положенні. Високошвидкісне безпечне відключення обмотувача захистить вас у разі неуважності. Підвищений комфорт додасть легкості робочим будням. Додаткова безпека захищає персонал від травм. Доступно лише для IMPRESS FC VC PRO.
Успішніше з PÖTTINGER.